Сьогодні ще важливий день для світу футболу, тому що Андрій Шевченко став новим президентом Української асоціації футболу. І за цим стежив наш колега Андрій Матвіїв, і він вже готовий долучитися до нашого ефіру. Андрію, вітаємо тебе!
Вітаю, колеги.
Раді бачити в студії,
Привіт.
Взаємно. Ви знаєте, от у нас багато дуже історій про політику. Я трошки розкажу про футбол. Але, але багато хто каже, це теж про політику.
бо це теж політика.
Ну, давайте е, трошки по порядку. Так, сьогодні в будинку футболу е, відбулася подія, яку насправді довго чекали, е, і всі знали результат. Почнемо з того, що Андрій Шевченко був безальтернативним кандидатом.
Я не знала.
А я розкажу історію, коли ще в листопаді я спілкувався з футболістами і з представниками футбольних клубів, які точно були впевнені, Андрій Миколайович, колишній е, наш тренер національної збірної, відомий е, футболіст, стане саме е, новим керівником е, Асоціації футболу. Е, і це було насправді досить е, важливо провести саме зараз е, цей захід, обрати нового керівника, оскільки я нагадаю, що вже майже рік Асоціація футболу працює без керівника. Нагадаю ще раз, що Андрій Павелко зараз знаходиться у Львівському СІЗО за підозрою у розтраті там майже двадцяти семи мільйонів гривень. І, власне, і так само, як генеральний секретар асоціації Юрій Запісоцький. І тому питання нового керівництва, воно виникло досить гостро. І протягом року відбувались, власне, оці консультації, розмови. І вже от останні кілька місяців було дуже, ну, всім зрозуміло, що а, Шевченко – це один з найкращих кандидатів. І ось тут політика. Чому? Тому що Андрій Шевченко, його багато хто називає а, людиною, яку просував Офіс президента.
Ну, він е, амбасадор United двадцять чотири, він робить багато добрих справ.
Так. Так, тобто те, що я зараз сказав, це насправді ніхто не сприймав як певний негатив.
Угу.
Тому що це якраз е, певний позитивний момент, оскільки це дозволить е, на найвищому рівні вирішувати українські, ну, про футбольні проблеми. Їх насправді зібралося дуже багато. І Андрій Миколайович, він якраз він уже розповів, власне, що він буде робити на посаді перші свої кроки. Дозвольте, я зараз зачитаю, тому що от, що саме, як його пріоритети.
Так.
Прозорість, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг і міжнародна співпраця. От по кожному пункту це такі, ну, досить проблемні історії. Зупиніть дуже коротко на, спів... на розвиток збірних.
Футбольні вболівальники, я думаю, пам'ятають кінець дев'яностих років і пару Ребров-Шевченко.
Так.
От, власне, вперше за цей час відбулося формальне воз'єднання цієї пари.
От у мене бу... Так.
Сергій Ребров став віце-президентом асоціації.
Так, так теж було заплановано, це теж було відомо наперед, чи це сталося випадково?
Ні. Я особисто цього не знав, це став певний сюрприз. Ну, це, мабуть, єдиний сюрприз, який був в цьому сьогоднішньому заході. Самі вибори відбулись надзвичайно спокійно, надзвичайно передбачувано. Деяким, ну, моїм колегам-журналістам, яких насправді не пустили в зал, ми дивилися все з монітору, їм було трошки сумно, тому що вони звикли до екшена, коли кілька кандидатів між собою ледь не сваряться, так, от, намагаючись себе представити.
Угу.
Тут було все одноголосно, дев'яносто три голоси за, один не голосував, я так розумію, не голосував сам Шевченко. Тобто ми отримали кандидатуру, яка повинна розвивати український футбол насамперед в світі, представляти в світі, і на цьому наголошують майже всі, хто, ну, з ким вдалося поспілкуватись, що це от якраз найголовніша перевага Андрія Миколайовича, що це символ українського футболу.
Так, його знають у світі, і його е, віце-президента теж знають у світі. Це два добре відомих гравці, тепер уже тренери. І я думаю, що це буде надзвичайно корисно для українського футболу. Спасибі, Андрію.
Дякуємо тобі, Андрію, за е, такі позитивні новини. Дякую, що поділився подробицями.